Розвиток мовлення і культура мовленнєвого спілкування. Тема нашої зустрічі – світ комах. Вітаю вас, мої любі дітки! Як завжди, наша зустріч починається з привітання. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте! Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Усміхаюсь людям, зичу їм добра. Діти, до нас сьогодні в гості завітала чарівна гостя. Це хто це така? Це бджілка. Наша бджілка загубила свого товариша. Кого вона загубила, дізнаємося пізніше. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, чим корисна бджілка? Яку користь вона приносить людям і природі? Так, бджілка збирає пил з квітів. Цим вона допомагає квіткам квітнути далі. А потім цей пил куди діває бджілка? Так, вона несе у свій вулик, будиночок, і там робить медок. А медок корисний, солодкий. А корисний чим? Медок корисний тим, що він лікує різні хвороби. Якщо ми з вами захворіли, обов'язково зробимо чай з медом. Ну що ж, якого ж друга шукає бджілка? В кого шість лапок, в кого чотири крильця, він літає над квітками, але не бджілка. Хто це такий? Це метелик. Бджілка шука свого друга метелика. Як ви думаєте, дітки, де може бути метелик? Метелик може гуляти на галявині з квітами. Давайте вирушимо на цю галявину.
А ось ми і на галявині. Що ми бачимо на малюнку? Що зображене на малюнку? На малюнку зображена галявина, на якій ростуть різні квіти. На галявині росте зелена трава. На галявині ростуть дерева, вкриті зеленим листям. Ще ми бачимо дуже багато зелених кущів. А хто бавиться на галявині? Це бджілка, джміль, коник та сонечко жучок. Як одним словом ми їх можемо назвати? Правильно, комахи. Ну що ж, подивіться, дітки, а метелика ми знайшли? Не знайшли. Але бджілка собі знайшла іще одних друзів. А ще, дітки, на галявині граються маленькі бджолята. Вони такі неслухняні, навіть знають віршик-дражнилку про хлопчика Женю, який дуже погано себе поводить і ображає комах. Давайте ми про нього послухаємо цю дражнилку. Женя з бджолами не дружив. Завжди Женя бджіл дражнив. Женю бджоли не жаліли, та дражнила нажалили. Давайте ще тепер за мною повторите, добре? Ви уважно послухали цю дражнилку, а тепер повторюйте за мною. Женя з бджільми не дружив. Завжди Женя бджіл дражнив. Женю бджоли не жаліли, та дражнилу нажалили. Скажіть, дітки, а можна ображати бджіл?
Не можна. А що вони зроблять своєму обідчику? Тобто людині, яка їх ображає. Що вони зроблять? Вони будуть його жалити. Бачите, в них в попках маленькі жала. Не дивлячись на те, що вони маленькі, вони дуже болючі. Тож я вам хочу сказати і застерігти, не ображайте бджіл. Добре? Добре. Бджілка знайшла собі нових друзів. Найбільше їй сподобався коник-стрибунець. А давайте ми з вами по, по, по зовнішнім ознакам, зовнішнім ознакам відповімо на питання, яка бджілка, який коник. Тобто ми назвемо ознаки комашок. Дивимося на бджілку. Яка бджілка? Бджілка посміхається. Яка бджілка? Бджілка весела. Бджілка маше нам рукою. Яка бджілка? Бджілка привітна. У бджілки смугасте черевце. Яка бджілка? Бджілка смугаста. А ще бджілка чарівна. Коник-стрибунець. Дивимося на його колір, на колір його крил, крилець. Який коник? Який колір? Зелений. Коник-стрибунець високо плигає та швидко рухається. Який коник? Коник швидкий, стрімкий, жвавий, пруткий. Молодці, дітки! Ось ми і познайомилися з новим другом нашої бджілки. Але де ж наш метелик? А ось і наш метелик. Летів метелик собі по справам, коли дивиться, в річці квітка. Хтось викинув рожеву квітку у водичку. Метелик сів на неї, маше крильцями і потихеньку пливе по водичці. Коли це летить ластівка.
Вона здивувалася. Метелик, який літає, пливе по воді. Коли це він навчився плавати? Ластівка доторкнулася своїм крилом до водички, підняла водичку, квітка бистріше почала плисти, метелик захитався, йому так стало весело та радісно плисти по річці. Дітки, чому була здивована ластівка, коли побачила метелика? Так, ластівку здивувало те, що метелик, який літає, навчився плавати. А чому нашому метелику стало весело? Так, тому що квітка, після того, як ластівка підняла водичку, квітка почала рухатися швидше, і метелику стало веселіше і радісніше плисти по воді. А чому метелик любить квітку? Так, так, метелики харчуються нектаром, який знаходиться у квітці. Молодці! Знайшли метелика? Знайшли. А тепер, дітки, бджілка каже, давайте трохи порухаємося, а то ви сидите і вже, мабуть, заморилися. Швидко встали, посміхнулись, вище, вище підтягнулись, плечі розправили, підняли, опустили, підняли, опустили. Вправо, вліво, повернулись, ручками колін торкнулись. Сіли, встали, сіли, встали і на місці ось так покрутилися навколо себе, покрутилися навколо себе і присіли. Молодці, відпочили ми трішки. У кожного з нас є братики та сестрички. І у метелика є братики і сестрички. Вони прилетіли на квіткову галявину погратися. Мабуть, ви звернули увагу, що метелики мають різний колір. Який це колір? Блакитний, рожевий, жовтий. А ще ви звернули увагу, що крім метеликів є квіти.
Тож гра у метеликів така. Кожен з метеликів повинен сісти на ту квітку, яка йому підходить за кольором. Давайте, наприклад, блакитного метелика посадимо на блакитну квітку. Далі ви. Жовтого метелика посадимо на жовту квітку. Молодці. Рожевого метелика посадимо на рожеву квітку. Ось так, молодці, допомогли нашим метеликам зайняти кожен свою квітку. Дітки, на жаль, наша зустріч підходить до завершення. Де ми сьогодні з вами були? Так, ми були на квітковій галявині. А кому допомагали? Допомагали бджілці. А що ми допомагали їй робити? Так, ми допомагали бджільці знайти метелика. Дітки, а чим корисна бджілка? Бджілка несе користь не тільки природі, а ще й людині, так? Чому? Бджілка збирає нектар з квітів, при цьому допомагаючи їм квітнути далі. А що вона зробить, робить з цього нектару? Мед, вона робить з нектару медок, який корисний та смачний. А хто ще, крім бджілки, робить медок? Це комаха, з якою сьогодні ми з вами зустрічалися. Джміль. Джміль та бджола роблять для нас медок. Скажіть, будь ласка, а чи можна ображати джмеля та бджілку?
Не можна, так, їх не можна ображати. Тому що у джмеля та бджілки є в попці жало. І коли ми будемо їх ображати, ці комахи нам зроблять дуже боляче. Вони нас вжалять. Тож, дітки, запам'ятайте, не можна ображати комах. Бджілку, джмеля, ком, е, метелика, мурах. Не можна їх ображати, тому що кожна комаха приносить користь як природі, так і людям. Ну що ж, і метелик, і джміль, і бджілка нам кажуть до побачення. До побачення! Гарного всім дня! До нових зустрічей!